Сьогодні у нас 10 листопада, і ми схрещуємо своїх кроликів. Бургундію Делі кинули до Жоріка повторно, бо в неї кроленятка порозкидала вона, то ми її кинули ще. Просто, бачите, як лапками. Цю чорну теж кинули. Чорну вогняну паливу. Ну, трошки, може, відкрию так. Поки вони перепочивають. Це наш кукушек і чорненька кроличка. Цих схрещуємо. Також кинули заю до малиша. Будемо схрещувати оцю кроличку-барашку. Теж хочу розпочати і кинути її до такого самого кролика, щоб були баранятка такі красиві. Так, це у нас такий тигрик і кроличка Каліфорнія. Ми вже одного разу їх схрещували. Були дуже-дуже кроленятка гарні, але вони лишилися в нас вдома, не помістилися. Один був такого навіть кольору саландер. Не помістились. Так, це у нас тут Руслановна і Алабайчик. Тут теж у них все гаразд, такі вони обоє здорові, мордаті, гарні. То я думаю, теж у них щось повинно вийти. А це наші пенсіонери Каліфорнія, Принц і Луна. Не знаю, що там, щось нічого не дуже хоче. Отак. І хто у нас тут іще є? І ще у нас, боже, гляньте. Це вообще обняв і <laughs> лежить. Венечка, боже, так я хотілося кроличку. Він у нас сьогодні теж першого разу. Дивіться, так хотів кроличку, що прям обняв її і лежить, відпочиває. Ще така у нас стара кроличка. Ну, як не так стара, але вже в неї кроленятка великі були. І цей наш кролик такий, що ми думали, що це дівчинка. Вона оказалась кролик. І він доволі такий робочий. Хоча він такий дуже величенький. Йому, можливо, можна купляти таку якусь кроличку велику, сіру, то будуть гарні великі кроленятка.
Ось такі ось. Це вони у нас молоді. О, бачите, получилось. Це вони у нас молоді, що кролик, що кроличка. Боже, вони так схожі, що. <laughs> А ті бози, які халюсі, як плюса, плюса, гляньте, боже милий. <laughs> Така милота. Тут повинні бути гарненькі кроленятка. Не знаю, які будуть. Чи такі, чи може однотонні, може білі. Хоча я білих баранів, напевно, може і не хотіла, але з іншого боку цікаво подивитись на результат. Ось такі у нас кролики. Ось так вони. Тут без коментарів.
6200.
6200. 4400. Ну, що, красунчик.